Слова, він каже: зійди на високу гору, благовіствуючий Сіон. Він щоб благовістує. І Бог всіх нас покликав, щоб ми благовістували. Бо як Ісус сказав, що ви будете в Єрусалимі зоставайтеся, і каже, і станете моїми свідками, і будемо нести це вічне Євангеліє аж до краю землі. Слава Ісусу! І то, каже, Господь звертається до того Сіона, щоб він благовістив, то до нас, Церкви Божої, щоб ми благовістили, піднімали, піднялися силою голос наш, і благовісту, були благовістуючі, як Єрусалим, каже. І піднімись, каже, і не бійся, і скажи містам і юдейським, ось Бог ваш. Ось щоб ми стремилися познайомити людей і сказати, ось ваш Бог, той, що створив небо і землю, кінці землі. Він не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння рук людських. Ось. Який, каже, храм, каже, ви мені збудуєте? Каже, о, ви, каже, не обрізані серцем, ви завжди противитеся Духом Святим. Духу Святому, каже. Адже, каже Господь, що ми, каже, Богом живемо, рухаємося, існуємо. Він недалеко від кожного із нас. Слава Йому! Він недалеко із кожного із нас, і Він хоче і бути і в нас внутрі жити. Слава Йому! В нашому серці, брати і сестри, щоб ми Його впустили. Слава Ісусу! І каже, і ось, каже, Господь гряде силою, і рамено Його з владою. Ось нагорода Його з ним, і заплата Його перед лицем Його. І каже, як пастир він буде пасти стадо своє, і агнців буде брати на руки і носити на грудях своїх, і водити дійних. Слава Ісусу! Який добрий наш є пастир Господь, слава Йому, що Він нас, брати і сестри, носить на своїх руках, руках, слава Богу, на своїх грудях, слава, і кладе нас на своє рамено, ось, слава Богу. І тут написано, і буде водити дійних овечок. Дійні овечки, він їх водить на свої пасовиська, щоб в них набувало більше і більше молоко, щоб кормити її агнців, агнців, які ще є молоді ягнята. Ось. Ось і тому так само служителя Божі, вони мають дійсно бути, щоб людям преподавати те чисте словесне молоко. І самі вони повинні бути водимі Духом Святим і бути воджені на ті Божі пасовиська, самі получати, получати откровення, ту їжу духовну і ділитися іншим Словом Божим. Слава Богу! Як про це говорив апостол Павло до Тимофія, каже, вникай в себе і Писання. Каже, бо так поступаючи, ти себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Слава Богу! Треба вникати в Писання, роздумувати, розсуждати і жити для Ісуса Христа. Слава Ісусу! Тому, дорога Церква Христова, ми є щасливі, що Ісус для нас є він нашим прекрасним вінцем, нашою діадемою, що ми Його возвеличували, що ми не цуралися Ісуса Христа перед людьми. Ісус каже, хто мене посоромиться перед цим родом грішним і перелюбним, того і я посоромлюся перед Отцем моїм Небесним і перед ангелами. Це саме буде страшніше людей, людині, коли сам би Ісус посоромився нас перед ангелами, коли ми на цій землі Його не визнаємо і стидаємось сказати людям про Ісуса, який Він є добрий і наш Спаситель. Це є дуже страшно. Тому дав би Бог, щоб ми не цурались ніколи Ісуса, щоб Він для нас був вінцем і хвалою і подякою. Слава Ісусу! Тому, улюблені, цінім, що Він в дійсності по благодаті Божій Він скуштував смерть за нас, щоб ми були освячені від Нього єдиного Ісуса. Він є той, що освящає і веде нас в своє царство. Алілуя! Тому в дійсності Він є дуже добрий для всіх нас. І тому хай Бог нас церкву свою підкріпить, щоб ми всі трималися Ісуса, Його здорової науки, любили один одного і цінили один одного, і один одного вище самого себе ставили. Слава Ісусу! Адже Господь нас, брати і сестри, всіх освятив і зробив нас своїми посудинами, слава Богу. І дав би Бог, щоб ми були Його посудинами в честі, щоб наш володар брав нас собі і вживав нас, слава Богу, щоб ім'я Його славилося через нас. А воно тоді буде славитися, коли ми будемо являти вірність і будемо Господу, і будемо прикрасою Його вчення, Його великої науки. Слава Ісусу! Тому хай Господь благословить своє насліддя, освятить нас, щоб ми в страсі і благоговінні звершували цю святиню, цінили те, що зробив для нас Христос, і жили Христом. Алілуя! І знаєте, як Христос сказав, що як я живу Отцем, і хто буде споживати цей хліб, каже, буде жити мною. Слава Богу, щоб ми жили Христом. І ми зараз всі подякуємо Ісусу і помолимось. Амінь.